Капеланське благословіння на 10 грудня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус зайшов в синагогу, і там була жіночка, яка 18 років була скрючена. І він побачив її і допоклав на неї руки і зцілив її. І вона випросталась і прославила Бога. І тоді знайшовся начальник синагоги, який почав дорікати, мов, що ти тут робиш в суботу, коли в суботу працювати не можна. Лікуйтеся в інші дні, а в цей не лікуйтеся. І дорікнув йому Ісус, сказав, що ліцеміре, чи не відв'язуєш ти попити осла або вола в день суботній? А ця жіночка 18 років була скрючена сатаною, і чи не в суботній день її треба злічити, зцілити з цієї недуги, щоб вона випросталася. <laughs> Навіть порівняв, що ти ж як напсичується і свіжою водою вол або осел в суботній день, так і вона, чи вона не повинна насититися цим зціленням в цей суботній день. Знаєте, Господь не боїться людей, яких і дорікають. Не боїться, але і не боїться робити ту справу, на яку він покликаний. Він побачив цю скрючену жінку і знаєте, і це невідступність її допомоги і зцілення завжди є, завжди присутня, завжди він так відноситься до людини, яка страждає. Він не проходить мимо, він доторкається і зціляє. А всі ці зовнішні, знаєте, негоди або зовнішні, як сказати, закидання його праведності чи неправедності, він просто ігнорує, відкидає. Але тим людям, які можуть почути це, зцілитися від цього біди ліцемірства, то він в добро говорить. А ті люди, які не можуть, вони кам'яніють серцем і далі починають гонити Ісуса. Але вони тоді стають гонителями Ісуса, гонителями Бога. Ті, хто навертаються, стають шанувальниками Бога, а ті, хто гонять, то і вони і гонителі Господні залишаються. Як би нам так статися, щоб ми завжди були там, де Ісус, щоб ми були шанувальниками і славили Бога як дивлячись на Його справи, а так само і свої справи роблячи так, щоб вони були на славу Божу. Амінь.